Ми успішно оскаржили рішення Пенсійного фонду про припинення виплат пенсії та виграли суд. Уявіть собі, Пенсійний фонд припиняє виплату вашої пенсії без жодної на то підстави. Абсурд, але це реальність. Наш клієнт звернувся до суду після того, як Пенсійний фонд вирішив припинити його пенсію. І яка підстава? ПФУ вимагали документи з Росії, які не можна дістати через окупацію Криму. Без цих паперів, які неможливо було отримати, людина втратила свої законні виплати. Суд за нашим позовом визнав дії Пенсійного фонду протиправними, і позивач, якому вже 85 років, має достатній страховий стаж для отримання пенсії. І відповідно до українського законодавства, кожен має право на пенсію, що передбачено Конституцією. Суд зобов'язав поновити виплату пенсії та сплатити заборгованість, що утворилася. Ми не часто освітлюємо тут пенсійні справи, але насправді у нас широка практика в спорах з ПФУ. Тож, якщо будуть питання щодо пенсії, звертайтеся також до нас.